Я вважаю, що ця програма є дуже корисна, і те, що наші журналісти, які працюють в електронних ЗМІ, в газетах, навчаться також робити якісний відеоконтент. Це допоможе їм, по-перше, ну, якось краще ілюструвати свої історії, або в теперішній час video являється, ну, я думаю, що одним з найбільш ефективних таких засобів донесення інформації. От. І в той же час це дозволить їм бути більш конкурентними на медіаринку, тому що практично скрізь в світі зараз журналісти стають більш універсальними, і таким чином людина, яка може сама створити контент, зняти, змонтувати, от, викласти його на свій там вебсайт, чи свій, чи своєї газети, от, вона зразу, ну, її цінність як журналіста виростає в багато разів. Ну, і, звичайно, починати треба з простого, тобто з технічних якихось елементарних речей. От, якщо наш журналіст буде в стані зробити нормальний якийсь відеосюжет, відеоролик, то ну, я думаю, що для нього це буде дуже-дуже корисно.
Во-первых, интересно было то, что рассказали основные принципы работы. Когда смотришь кино, в принципе, не понимаешь, да, что происходит. Они ведут камеру или снимают просто людей, и как они чередуют все эти планы. А тут нам рассказали очередность четкую, да, какие-то правила, как делать кадр красиво, как использовать там панораму, наезд, стоит ли его делать или не стоит. Поэтому, когда ты знаешь уже какие-то четкие правила, гораздо проще. И когда мы делали первый проект, это было так круто, потому что мы поставили людей и начали снимать, и у нас получилась картинка перетекает в другую, вот они идут, тут мы приблизили план, там отдалили, и получилось очень красиво, даже удивительно.
Знаешь, для меня сегодня была очень показательная история утром. Я закончила монтировать вот этот ролик в 5 часов утра. <clears throat> Там еще сделала свою работу, где-то в 5:30 легла спать. Проспала, подорвалась без 15 9, и на самом деле с мыслью, что катись оно все, я никуда не пойду, <laughs> спать хочется. А потом словила себя на мысли, что мне будет жалко пропускать этот день. Вот мне действительно было бы жалко пропустить любой из дней программы. Проект важен, проект очень интересен, проект очень драйвовый. То есть он дает знания, он дает эмоции, он дает контакты, знакомства, он расширяет горизонт. Как минимум поэтому, ну, я считаю, что он очень важен для меня, для всех, кто здесь находится.
И я бы, ну, настоятельно рекомендовала коллегам так или иначе все-таки попробовать, податься, поучаствовать. Потому что как минимум это очень интересно, и в принципе это дает нужные знания, бесспорно.
Проект DFJ для меня очень полезен, потому что нас здесь научили кучу вещей, которые я пока что не использую в своей работе, но которые вот уже сейчас начинаю. Допустим, я не умела делать вообще инфографику. У нас это были колоночки экселевские, либо там какие-то график такой тоже экселевский. Теперь нас научили, уже есть какие-то идеи, которые можно реализовать на сайте. Да? В печатном издании, наверное, не очень, а на сайте можно сделать красиво, уже есть какие-то задумки. То же самое там аудиоподкасты, которые мы делали на прошлом модуле.
Насправді, я думаю, що ця програма побудована найкращим чином, бо вона дозволяє практикам розказати, передати якийсь досвід іншим практикам. Тобто це практикуючі журналісти, які працюють, а які вже мають досвід, і які знають, що їм потрібно, в чому їм треба покращити свої якісь вміння. От. І я думаю, що в такий короткий, стислий термін найкраще, коли теж практикуючий журналіст, там, оператор їм розкаже, як це робити. Тобто в нас немає можливості, можливо, там заглибитись в якусь теорію відеопроцесу, але насправді вона вже не настільки важлива. Бо зараз всі технічні засоби, якими вони можуть користуватися, вони досить легкі, вони всі user-friendly, тобто там не потрібно більше проявляти плівку, там, клеїти, різати її, клеїти. Тобто все це робиться на комп'ютері за допомогою дешевих простих програм, які доступні практично кожному зараз. От, таким чином, я думаю, що це, мабуть, що найкращий варіант, коли їм можна в стислі терміни просто розказати якісь головні речі, і далі вони вже можуть самі, виходячи з своєї практики, їх вдосконалювати.
I've been working with Kiev Mohyla Academy and their journalism program for, I want to say, about 6 years now. And what's been amazing is I had the chance to see the DFJ program from its inception. And we were working 5 or 6 years ago in the basement when we were teaching journalism students through equipment that we had patched together that Yura and Ruslan and Eugen had put together <clears throat> from a whole bunch of different sources. And what the DFJ program has really done is taken everything from the initial conceptual stage and made it a reality. And what's great is the journalism students are right in step with it. I mean, journalism is going through such a monumental change right now that it's almost impossible to stay out in front of what's about to happen. But the DFJ program is bringing in experts on a monthly basis in order to keep on the very cutting edge of journalism. And I think that's something that's Great for the journalists that are learning that, that are coming in for the DFJ program, but also for the graduate students in the journalism program, because they're then introduced to working journalists. And so you get modern ideas combined with students that are going out and are going to create the future of journalism. And so I think it's just an incredibly exciting time for journalism in particular, but for Kyiv Mohyla Academy and the DFJ program in particular.